Біля містка, що з'єднує обидва береги колись річки Рудки, а тепер просто рову, зібрання. Це жителі сусідніх сіл Хацьок та Степанок Степанківської територіальної громади прийшли, бо хочуть, аби конструкцію відремонтували.
Дуже важко по йому ходити, тому що тут дротики. Якби тут щось сплошне лежало,
Галина Єрмолаївна говорить, місток переходить без поспіху.
то і по цьому держися не можна перейти.
Каже, боїться впасти на металевих прутах.
В зимнє время оці палички як замерзнуть, воно дуже слизько. І страшно дивитись на цих дітей, що ходять у школу, а воно ж може все случитися.
Додає, пам'ятає, як тут була річка. тридцять років тому, аби перейти з одного берега на інший, через неї зробили цю переправу.
Давно, як не стало тут ставу, та ще за совєтських времен. І зробили канаву. Він же був дерев'яний, потім його розбили, потім такий.
Місток важливий для місцевих жителів, говорить і Тетяна Куришева, бо з'єднує два села. Каже, до амбулаторії, зупинки центру громади чи в магазин жителі тридцять років ходять цією дорогою.
Коли з велосипедом, то не знаєш, з якої сторони велосипеда. Е, Туди велосипед я можу впасти, сюди велосипед. Їхали два е, хлопці велосипедами, діти, подростки. І один, е, той, що ззаду, впав.
Обійти небезпечний маршрут можна, та йти треба втричі довше, говорить Галина Ситник.
Обхідна дорога далеко, он там є вулиця, ну як дощ або що, то там такі калюжі, пройти не можна. А сюди ж машини не їздять, то стежечка сухенька, а через цей мостик не можна пройти.
Голова Степанківської об'єднаної територіальної громади Ігор Чикаленко розповів, залізний місток офіційно на балансі громади не перебуває. Колись його зробили місцеві жителі самостійно.
Є водний об'єкт річка Рудка, і е, вона знаходиться в віданні правобережного управління водних ресурсів. Є е, містки, які е, будувалися в ході розчистки, і офіційно вони перебувають на балансі водних ресурсів. А є містки, такі, як хтось десь колись, я навіть не знаю, коли його хтось зробив.
Голова громади додав, про стан мосту дізнався нещодавно. Проблему, каже, не озвучував на сесіях і попередній староста Хацьок.
На жаль, люди, які там ходили, в тому числі, які були при владі і щодня ходили, і не ставилося питання ні на сесіях, ні на виконкомах, тоді вони не бачили дану проблему. А зараз, коли вже не при владі, вони побачили і хочуть її вирішити.
З червня дві тисячі вісімнадцятого по листопад дві тисячі двадцятого року старостою Хацьок був Станіслав Мирошниченко. Ситуацію прокоментував телефоном.
Я, як староста села Хацьки, не мав права виконувати роботи, я не є розпорядником коштів. На старосту кошти не виділяються. Головним розпорядником бюджетних коштів є сільський голова Степанківської О Т Г. Громадськість йому доносила і казала, що місток аварійний.
Ігор Чикаленко пояснив, переправу все ж планують взяти на баланс та відремонтувати, але коли будуть на це кошти.
Звичайно, ми е, якимсь чином будемо вирішувати дану проблему, але тоді, коли е, вирішимо інші набагато важливіші питання, е, і коли буде у нас час і фінансові ресурси.
Допоки ж, говорить, не радить користуватися місцевим жителям цим містком. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкащина.